Вже не вперше охочі продемонструвати свої вміння екстремальної їзди виконують небезпечні маневри на вулицях Чернівців. Цього разу для своїх експериментів обрали театральну площу. Двоє водіїв ввечері дрифтували у самісінькому центрі міста. Відповідне відео очевидці опублікували у соцмережах. Правоохоронці ж кажуть, відеофіксацію порушень у місті здійснюють спеціальні камери. А от очевидці просять натомість краще одразу повідомляти про таких героїв. Це значно зекономить час на їхні пошуки.
Якщо ви стали свідком правопорушень, зокрема дрифту в місті чи на території області, потрібно одразу телефонувати на лінію 102. Тому що вчора, поки громадяни знімали на відео, публікували в соцмережах відеоролики, ми реагували оперативно, виявляли правопорушників, зупиняли, притягували до адміністративної відповідальності та проводили профілактичну бесіду. Наголошую, дрифт у місцях, які спеціально для цього не відведені, заборонений.
У поліції ж додають, про всі локації, на яких водії люблять повихвалятися, знають та ретельно їх щодня перевіряють. Порушників одразу ж притягують до відповідальності.
Ні для кого не секрет, зокрема для мешканців нашого міста, що є точки, де люди приїжджають попити каву, поспілкуватися, відповідно там і хочуть показати і заявити про себе. Тому всі ці точки пропрацьовуються патрульними, вони патрулюються, в разі виявлення таких моментів водіїв зупиняють і проводять з ними всі необхідні міри відповідності до чинного законодавства.
Та зазначають, на жаль, навіть попри штрафи, деякі водії продовжують дрифтувати. Відтак просять подумати їх про безпеку власну та оточуючих.
Тому прохання для всіх водіїв керувати відповідально, розуміти, що така поведінка на дорозі вона є небезпекою саме для водіїв, а також для інших учасників дорожнього руху. Тому прохання керувати відповідально.
Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Вдихнути нове життя в занедбані приміщення чи відновити промисловість в Чернівецькій області. За 2024 рік завдяки приватизації державних приміщень вдалося поповнити державний бюджет на рекордну суму з початку повномасштабного вторгнення.
У 2024 році ми від здійснення процесу приватизації продажу державних активів отримали 29,5 мільйонів гривень. Для нас це значна сума. За останні 3 роки це у нас була найбільша сума, яку наше управління отримало від здійснення процесу приватизації.
Особливу увагу привернула приватизація об'єктів із нульовою залишковою вартістю.
Наше управління, ми також зробили такий Виставили такий об'єкт в Усть-Путилі. Ми продали нежитлова будівля, стартова ціна 1 гривня. Правда, з другого разу ми продали його разом з ПДВ за 720 тисяч. Вважаємо, що це прекрасний результат.
Використовувати придбані приміщення можна на власний розсуд, зазначають в управлінні.
Ми продаємо об'єкти без будь-яких умов. Тобто покупець, який придбав об'єкт приватизації, може використовувати його за любим призначенням. Саме головне – це сплатити ціну за об'єкт приватизації <clears throat> і зареєструвати право власності, подати всі документи до нас, і ми знімаємо цей договір купівлі-продажу з контролю.
Значний прибуток в порівнянні з минулими роками вдалося отримати і від оренди державного майна.
На 1 січня 2025 року у нас обліковується 177 договорів оренди державного майна. В оренді перебуває 138 тисяч квадратних метрів. Ті договори, які укладені безпосередньо регіональним відділенням як орендодавцем в особі управління в Чернівецькій області, це 159 договорів. З них комерційні договори, тобто це чисто грошові договори, 106, і укладені з бюджетними організаціями 53.
Для договорів, укладених до початку повномасштабного вторгнення, зберігається пільга у 50%. Проте нові договори таких пільг не мають. Цього року на приватизацію планують виставити три великі держпідприємства. Раніше це не вдавалось через бюрократичні процедури.
Далі у нас Карапчівський спиртовий завод, але, так сказати, на жаль, поки що у нас там відсутній призначений фондом державного майна директор. Прикладаємо всі зусилля, щоб знайти директора на дане державне підприємство, але поки що, так сказати, це питання не вирішено. Як тільки це питання буде вирішено, ми зможемо це підприємство підготувати і виставити на процес приватизації.
Крім того, розпочнеться процес приватизації пакету акцій Чернівецького радіотехнічного заводу.
У 2025 році ми плануємо виставити на приватизацію 21,5 статутного капіталу ПРАТ Чернівецький радіотехнічний завод. Значить, ми довгий час не могли виставити цей пакет акцій на приватизацію, тому що була відкрита кримінальна справа і Національної комісії по цінних паперах був заблокований даний пакет акцій на продажу.
Котре на аукціон виставлять і Неполоковецький комбінат хлібопродуктів, зазначила Ірина Комаровська. Минулого року приватизувати завод двічі пропонували за 217 мільйонів гривень. Ще два рази виставляла на аукціон за 50% вартість. Проте приватизувати його так і не вдалося. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Чому батько має так мучитися, скажіть мені? Чому я не можу спокійно за ним доглядати? Я просто боюсь, що якщо отак далі піде, то я прийду до батька тільки на його похорон, розумієте?
85-річний батько Василя Товаровського через захворювання тривалий час прикутий до ліжка. Проте віднедавна й ув'язнений у власному будинку, адже його сина мобілізували, поки той чекав документів на продовження відстрочки.
Мене зупинили на вулиці. Ну, я їхав в магазин по продукти і по ліки для батька. І під'їхала поліцейська машина, стали біля моєї машини. І вийшли і запитали мене військово-облікові документи. Свої дані я поновив. Я подав, у мене закінчились документи по догляду за батьком. І я подав нові документи в понеділок, рахуйте, то виходить, десь 19 числа я мав забирати документи з соцстраху. Поліцейські не звернули увагу на те, що в мене є документи по догляду за батьком, що є висновок ЛКК, що є старі документи.
У ТЦК запевнили, що лише перевірять достовірність інформації, пригадує Василь Григорович.
Вони сказали, через 15 хвилин, це займе 15 хвилин, ми поновите дані і ви поїдете додому. І виходить, що батько залишився самий.
Оскільки вдома очікував хворий батько, мобілізований звернувся по допомогу до службовців.
Коли я був у військкоматі, я говорив, що мені треба перев'язку зробити людині. Одна єдина людина в ТЦК, та, яка там була в охороні, я не буду називати хто, от він мене послухав. Він взяв номер телефона, позвонив до сусідки, поїхав ночі на Фастівську, купив ліки.
От тоді, коли скоро приїжджала, я була коло нього, ну, рядышком з дідом. Мені позвонили, що приїде скоро. Скоро вколола, збили тиск і поїхали.
Я позвонив і сказав, що
І рано я теж прибігла отако, сусідка або я. І я теж не можу. Я теж пенсіонер і маю внуки, діти, і маю воєнних теж сам. Ви знаєте, яка проблема зараз. І цей дідуля нікому не потрібний, кроме нього.
І поки чужі люди намагалися дати раду дідусеві, його сина возили із частини в частину.
мене повезли по різним полігонам і різним цим інстанціям. Я показував свої документи. Кругом, де тільки мене не везли, мене ніде не брали, тому що вони бачили, що в мене є документи. Тільки в Коломиї. Вони не звернули увагу на документи.
Діловод, який приймав мене опитував, приймав документи, він бачив ті документи. Він мене запитав, ви будете подавати в суд? Він розуміє про те, що ці документи, з цими документами я маю повне право на те, щоб мати відсрочку, розуміючи це, вони мене прийняли в частину.
Майже одразу чоловік написав рапорт на звільнення, адже розумів, без нього батько загине. І якби не добрі люди, незрозуміло, якби майже 2 місяці людина, прикута до ліжка, змогла б жити самостійно.
Це трапилось 16 листопада. І от від 16 листопада батько, можна сказати, самий. Тому я попросив сусідку, сусідка, добре, що знайшлася така добра людина, яка допомагає, яка приходить, дає йому їсти, переодіне його, і то їй важко, жінці, якій вже 60 років, їй важко це все робити, тому що він практично не стоїть на ногах. Його піднімати, потім ставити назад, переодягати, це дуже важко. У нього були такі проліжні.
Пані Валентина нещодавно поховала власного сина та, попри це, не змогла залишитись осторонь проблеми сусідів. Та жінка не може більше залишатися у Чернівцях, адже має і власні турботи у селі.
Він лежачий, він не може підніматися сам, його треба піднімати. Мені вже 68 років, я не маю сили такого чоловіка підняти.
Та якби не ви, я не знаю взагалі, що б я робив.
І я приходжу, і кормлю, і піднімаю, його забрали.
І що б він робив.
У мене теж син загинув, його забрали, я прийшла сюди. І мені шкода, бо це сусід, ми знаємося. Мені треба їхати в село до себе. У мене син помер, там хата лишилася, треба то все, всі документи, все треба їхати. Я після ще цих пару днів побуду, з першого числа я уїду, я не знаю, чи місяць буду, чи півтора. Я не можу знати, що там буде.
За час перебування в розпорядженні військової частини 53-річний Василь Георгійович потрапив до шпиталю.
Навантаження там велике на полігоні, там не маленьке навантаження. І після тих навантажень, які там я отримав, виходить, я через тиждень попав в лікарню з запаленням легенів, з гіпертонією другого степеня. Плюс у мене ще остеохондроз повністю всього хребта, плюс операція була на хребті у мене.
Поки військовий перебував на реабілітації у Чернівцях, доглядав за батьком, проте погодження рапорту на звільнення з військової частини за понад місяць так і не отримав.
І зараз от після реабілітації я мушу повертатися назад в частину. А на кого я батька залишу? Ця людина, яка зараз от біля нього зараз сидить, то вона 1 числа їде звідси, з Чернівців. Що мені робити, кому мені знайти, щоб з ним були? Якщо я зараз поїду, хто буде коло нього?
Ми ж офіційно звернулись на гарячу лінію бригади, аби з'ясувати, чи зможе Василь Товаровський найближчим часом демобілізуватися.
Так, я зрозуміла ваше питання.
Окей, скажіть, будь ласка, коли я можу отримати на нього відповідь?
Я вам перетелефоную і надам відповідь.
Це, можливо, буде сьогодні?
Сьогодні буде.
Військовий додає, думав про СЗЧ, адже окрім нього немає кому дивитися за батьком. Чоловік запевняє, на вирішення у суді цього питання піде надто багато часу. Проте не впевнений, що прикутий до ліжка батько дочекається, поки він знову стане цікавий державі, якій свого часу присвятив понад 40 років життя. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
У Чернівцях розпочався конкурс громадських культурних ініціатив та соціально-культурних проєктів, який відкриває нові можливості для творчих людей та культурних установ міста.
Можливість за кошти міського бюджету громадським організаціям та комунальним установам розвиватися, отримувати додаткові джерела фінансування і потім формувати якийсь якісний продукт. Зараз дуже важливо зробити все можливе для того, щоб українська культура була таким майданчиком для гуртування всіх наших мешканців, громадян.
Загальний розмір гранту – 300 тисяч гривень, а дедлайн подачі заявок – 27 лютого 2025 року.
27 січня по 27 лютого, значить, на сайті Чернівецької міської ради вже розміщено оголошення щодо проведення конкурсу громадських ініціатив та соціально-культурних проєктів через відкриту культурну платформу «Ініціатива» за кошти бюджетні Чернівецької міської територіальної громади. І цьогоріч на конкурс виділено 1 мільйон гривень. Варто зазначити, що 300 тисяч гривень – це той максимум, який може виграти проєкт, кошторис. Тобто фактично це може бути і 100 тисяч, і 150, але не більше, ніж 300 тисяч гривень.
Головна мета конкурсу громадських культурних ініціатив – це розвиток та відродження унікальної буковинської культури.
Ми повинні все зробити для того, щоб відновити таке ім'я, яке пов'язане з тим, що Чернівці і Чернівецька область, Буковина, вони завжди були культурним центром України. Можливо, це не такі значні суми, як хотілося би, але насправді це тільки перший крок і, безумовно, ми будемо розвивати, в залежності від того, які будуть результати, цей напрямок і виділяти більше грошей.
Чи це театральна вистава, концерт, фестиваль або навіть створення короткометражного фільму, переможці конкурсу зможуть отримати фінансування на реалізацію своїх ініціатив, каже начальниця управління культури Юлія Савтенко.
І громадські організації, і творчі спілки культурно-мистецького спрямування, які зареєстровані в Чернівецькій територіальній громаді, а також комунальні культурні установи, зареєстровані в нашій же громаді. Найголовніший пріоритет – однозначна комунікація з громадськістю. Однозначно ми хочемо зробити все для того, щоб підвищити якість культурних послуг, щоб створювати спільні мистецькі проєкти, різні заходи.
Подані заявки оцінюватиме конкурсна комісія. Її засідання триватиме впродовж 5 днів. Проте це стане лише першим етапом відбору.
Відтак засідатиме впродовж 5 днів конкурсна комісія, яка створена за розпорядженням міського голови. Це буде перший етап, тому що конкурсна комісія відбуватиметься в 2 етапи. Отож, після першого етапу впродовж 5 днів конкурсна комісія визначає переможців. А відтак настає другий етап цього конкурсу, і вибрані переможці будуть захищати свої проєкти на конкурсній комісії. Термін реалізації проєктів у 2025 році з 1 травня по 31 жовтня включно. Тобто за цей час треба реалізувати свій проєкт.
Організатори закликають громадські організації, творчі спілки та заклади культури Чернівецької міської громади долучатись до конкурсу та презентувати власні мистецькі ідеї. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Учасники бойових дій у Чернівцях більше не отримуватимуть пільгу на оплату комунальних послуг з міського бюджету. Раніше військовослужбовці отримували компенсацію 25% вартості комунальних витрат. Однак дія цієї програми завершилась минулого року. Під час сесії міської ради депутати підняли питання щодо негайного відновлення даної компенсації.
Якщо до 1 січня військові, був у нас і перелік, і заявники, які отримували цих 25%. З січня місяця ми просто у них забрали своєю програмою. Мова йде про те, що це є коефіцієнт, це не кожен місяць ніхто не несе у соцзахист показник лічильника світла, щоб йому відшкодували 25%. Це стала величина монетизована, це пропрацьований механізм.
Наша команда підтримує те, що потрібно повернути 25% військовослужбовцям. Але не просто в сесійній залі проговорити про те, що ми вам повертаємо, ми за це голосуємо. Треба прослідкувати, щоб їм виплачували цих 25%. Треба зробити так, щоб військовослужбовці, які нас захищають, за комунальні послуги не сплачували зовсім нічого.
На початку 2025 року міська влада ухвалила нову програму підтримки військових, яка не передбачає компенсації за комунальні послуги.
Вносимо щодо пункту повернення 25% військовослужбовців і виконуємо цей пункт, повертаємо те, що ми забрали, те, що ми платили весь період, а в цьому році ми залізли їм в карман тих 300 гривень.
Нікчемних 300 гривень унести сьогодні зміни до програми, саме в частині попередньої програми взяти і внести оцей пункт щодо виплати компенсації 25% військовослужбовців комунальних послуг. І крапка. 75% вони отримують компенсацію через пенсійний фонд.
Депутатка Чернівецької міської ради від фракції «Команда Михайлішина» Антоніна Бабюк наголосила, міські обранці повинні докласти максимум зусиль, аби повернути виплату всім військовослужбовцям.
Ми сьогодні голосуємо про зміни до програми, про внесення змін до програми і повертаємо тих 25%, які забрав департамент. Але в той же час ми маємо чітко тут на сесії, в сесійній залі проговорити з пенсійним фондом, з представниками пенсійного фонду, що вони забезпечують виплату з міського бюджету через пенсійний фонд оцих 25%. Я більш ніж переконана, що коли ми це все узгодимо і з пенсійним фондом, і з департаментом, і тут у сесійній залі це буде.
На сесії міськради депутатка від фракції «Команда Михайлішина» підняла питання вшанування полеглих захисників під час руху кортежу з полеглими героями. Антоніна Бабюк особисто закликала чернівчан виявляти повагу перед тими, хто віддав життя за Україну.
Я в черговий раз підняла питання по кортежу з героями на щиті. У нас, я, маючи зараз таку можливість, звертаюся до всіх чернівчан. Шановні чернівчани, дуже багато виникає запитань про те, як проходить кортеж через місто. Я дуже прошу всіх, схиліть голову, зупиніться автомобілем, вийдіть з автомобіля, схиліть коліно у пошані й подяці тим героям, які вертаються додому на щиті.
Нині у сесійній залі Чернівецької міської ради представили нового депутата. Ним став Максим Тихонович, який представляє фракцію «Команда Михайлішина».
Приступаючи до виконання обов'язків депутата Чернівецької міської ради, зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо Чернівців та добробут його жителів, гідно представляти своїх виборців, відстояти їх права і свободи, присягаю дотримуватися Конституції України, законів України, статуту територіальної громади міста Чернівців та виконувати свої обов'язки в інтересах територіальної громади міста.
Його попередник, депутат від фракції «Команда Михайлішина» Сергій Козак склав свої повноваження під час серпневої сесії 2024 року. Нагадаємо, Сергій Козак захищає нашу країну на фронті. На початку повномасштабної війни він повторно поповнив лави ЗСУ і став командиром батальйону. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Кінцева зупинка 27-го маршруту. Занедбана цегляна будка, за якою нагромаджено безліч сміттєвих мішків. Місцеві мешканці розповідають, таке тут коїться роками. І оскільки найближчі сміттєві баки розташовані за декілька кілометрів звідси, неодноразово самовільно вирішували проблему.
Было чуть-чуть.
Було трішки, тому що тут час від часу тут було велике сміттєзвалище. Хтось приходив, підпалював тут, усе горіло і все заспокоювалось. А потім я в телефонному режимі буквально декілька разів на рік телефонувала у департамент ЖКГ.
Пані Галина регулярно стукає у двері посадовців. В 2021 році департамент житлово-комунального господарства Чернівецької міської ради навіть погодився облаштувати контейнерний майданчик, зазначивши, сміттєвивіз буде здійснювати фірма «Альфатер Чернівці».
Они, что вы можете?
Вони мені кажуть, що ви можете запропонувати? Я пропонувала, хай тут візьмуть двірника, хай хоча б раз у 2 тижні двірник приїжджає, це все прибирає. Все одно люди оплачують послуги. Нехай двірник прибирає хоча б раз у 2 тижні, або поставте контейнери. Контейнери поставили. В той же вечір місцеві мешканці відвезли контейнери до 10-ї школи, тому що сказали, що біля контейнерів буде сміття і ніхто прибирати його не буде.
Така ж ситуація склалась і наступного року. В 2022-му на чергове звернення чернівчанки відреагували та прибрали територію. Проте становище не покращилось, каже жінка. Востаннє писала лист в жовтні минулого року, проте відповіді вже не отримала. Небайдужі мешканці вулиці, помітивши новий вивіз побутових відходів на територію, вирішили прибрати мішки з цеглою, залатавши діри на дорогах. Чоловік зазначає, зрештою самі не впораються, хоч і віддавна вирішує проблему самотужки.
Меньше мусора.
Ми йдемо з дитиною в магазин. Я беру мішки спеціальні та все. Ми з дитиною йдемо, що ми беремо? Мусор. Машини виносимо.
Ми зателефонували до заступника Чернівецького міського голови Ігоря Крохмаля, аби дізнатися, чи знає він про стихійне сміттєзвалище та як планує вирішити проблему.
Це значить, воно визначає необхідно і швидше за все зараз опрацьовує управління контролю Чернівецької міської ради. Виявляє, чи є це спочатку, чи є це територіально земельна ділянка, хто несе відповідальність за неї. Якщо це територія міста, то ми будемо шукати, хто утворив цей смітник. Якщо приватна територія або у користуванні, або в оренді, то ми будемо складати адміністративні матеріали по відношенню до власника.
Посадовець запевнив, з'ясують, хто повинен прибрати територію.
Якщо це за межами, якщо це землі комунальної власності, якщо це не встановлено, там немає майданчика контейнерного і не встановленого, то ми будемо визначати комісійно максимально, хто утворив, звідки взялися ці відходи. Якщо це неможливо встановити, то будемо ліквідовувати силами нашого комунального підприємства чи силами надавачів послуг.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
За інформацією міського управління освіти, через високу захворюваність дистанційно навчається 1841 дитина. У п'яти закладах загальної середньої освіти на карантині перебувають окремі класи, а ліцей номер 7 та гімназія номер 5 усім складом перейшли в онлайн-формат. Виною всьому захворюваність на вірусні недуги, розповідає генеральна директорка Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб.
Умови, що є можливість подбати про це активна циркуляція вірусів грипу типу А, типу Б, є риновірусна інфекція, РС-інфекція, аденовірусна інфекція. Тобто багато збудників наразі циркулюють, всі вони надзвичайно швидко передаються від людини людини, фактично повітряно-краплинним шляхом при розмові, кашлі, чханні. Хвора людина може інфікувати тих, хто поруч.
Щодо захворюваності серед школярів, то нині майже 2000 дітей хворіють на ГРВІ, грип та інші захворювання. Проте зараз кількість хворих дітей серед усіх випадків, що фіксуються медиками, менша, ніж була у грудні минулого року.
Хто потребує лікування в умовах стаціонару. До канікул в грудні 2024 року частка дітей серед усіх захворілих щотижня складала 63-65%. Зараз ця частка ще є нижчою, але тим не менше хворіють і дорослі, і діти. Високі рівні, які стали досить поміркованими перед новорічними святами, і зі зростанням захворюваності впродовж останніх 3 тижнів, і відстежуючи дані вже на цьому тижні, який завершується, ми бачимо, що перевищення порогового значення і підпорогу буде ще більшим. І знову ж таки є тенденція до зростання захворюваності на ГРВІ і цього тижня також.
Окрім того, буковинці продовжують хворіти на кір.
Вже цьогоріч ми маємо впродовж січня місяця лише 130 випадків. Випадки додаються нові кожного дня. І спалах, який зареєстрували в Великому Кучурові, який розпочався з дитячого садка. 16 діток захворіло в дошкільному навчальному закладі «Казка», з цих 16 12 були нещеплені.
Серед ускладнень кору можуть бути пневмонія або енцефаліт, проте хвороба може призвести і до летальних наслідків.
У вигляді ускладнення дитина може отримати пневмонію, може отримати енцефаліт і, можливо, мало хто знає, але існує такий віддалений наслідок, віддалене ускладнення кору, яке може виникати як через кілька місяців, так і через кілька років. Причому це ускладнення більшою мірою відмічається у дітей, які хворіли на кір у віці до 15 місяців, тобто у маленьких дітей. Це важке ускладнення, яке закінчується смертю через відсутність будь-якого лікування. Захворювання швидко прогресує і Коровий склерозуючий паненцефаліт.
Фахівці ж закликають робити щеплення проти усіх захворювань, поширення яких можна упередити вакцинацією. І якщо з якихось причин людині не зробили прививку відповідно до календаря, щепитися можна і в дорослому віці. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.